Антиукраїнська література та документи щодо мобілізації в Росії – це частина того, що знайшли правоохоронці в церквах Московського патріархату на Львівщині. Нагадаю, напередодні Служба безпеки проводила обшуки у дев'яти областях України. Зокрема, і в нашій, у двох храмах Львова і ще по одному в Дрогобичі, Бориславі та Мостиськах. Нагадаю, профільний комітет Верховної Ради України рекомендував парламентарям підтримати законопроект про заборону діяльності в Україні релігійних організацій із центрами впливу в Ерефії, тобто Московського патріархату. Під час обшуків у храмах У П Ц М П в різних областях правоохоронці не раз виявляли речі, які вказують на підривну діяльність. Більше ж про те, що виявили цього разу, розпитаємо речниці управління С Б У Львівській області Роксолани Яворської. Вона із нами наживо. Добрий вечір вам, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Ну, для початку, що ж виявили під час, власне, безпекових заходів напередодні і які докази знайшли зв'язку з Ерефією?
Так, дійсно, вчора, чотирнадцятого грудня, управлінням С Б У Львівській області були проведені безпекові заходи на території об'єктів, які входять до складу церков Московського патріархату. На території церкви, а саме безпосередньо в єпархії, були виявлені книжки, література, яка пропагує антиукраїнські погляди. Зокрема, вона розпалює міжконфесійну ворожнечу. Ми виставили скріни фотографії даної книжки, на якій чітко можна прочитати і зрозуміти, що не все так гладко, як би нам стверджували отці Московського патріархату. Також були виявлені скріни переписок стосовно того, що звинуваченням натівців у війні в Україні, і паспорт громадянина України, доля наразі якого є невідомою, ми не знаємо, де він перебуває, але чомусь цей паспорт знаходиться в них, так як до цього паспорта ще була розписка з, щодо боргових повернень певних коштів. Станом на зараз всі зібрані матеріали управлінням С Б У Львівської області було відправлено на експертизу, і вже за результатами експертизи і решти процесуальних дій можна буде вносити, виносити певні результати проведених заходів. Але що стосується даних книжок, в яких саме йде ствердження про міжконфесійну ворожнечу, це передбачено статтею сто шістдесят першої Кримінального кодексу України, і саме ця стаття може вже визначати подальшу долю проведених заходів.
В Львівській єпархії У П Ц М П на випередження ще вашій офіційній інформації вже виклали свій пост, свій коментар, мовляв, під час обшуків ніяких антиукраїнських ресурсів, ніякої літератури такої не знайшли і до духовенства, цитата, жодних примусових заходів не застосовували. Вам вдалося, Службі безпеки України вдалося поспілкуватися із представниками єпархії вже там на місці, і як вони пояснили ваші знахідки?
Ми їм нічого не пояснювали, в них ніяких пояснень не відбирали, так як ми проводили свої власні безпекові заходи. Ми здійснили перевірку приміщень, які належать єпархії, ми виявили, виявили дані матеріали. А стосовно їхньої публікації, як і в Facebook, так і в Instagram, під їхніми цими публікаціями був даний коментар сторінки Служби безпеки України, що ваш допис не є коректний і не все так, як ви виклали в вашій публікації, і що всю детальну інформацію стосовно проведених обшуків слід читати на офіційній сторінці управління ес бе у Львівській області. І як ви бачили, результати наших обшуків і нашої публікації з фотодоказами ми виставили в повному обсязі.
Угу.
Тому коментувати їхній пост я не можу, так як я не є речником їхньої установи.
От, власне, вже неодноразово самі представники церков Московського патріархату заявляли, мовляв, ці дії незаконні, переслідують церкву через політичні мотиви, і санкції також незаконні, бо на декількох вищих представників цих церков і санкції також наклали. Поясніть, розтлумачте, чому, власне, ваші дії є законними і на яких підставах далі вже можуть відкривати кримінальні провадження за вашими знахідками?
Ну, по-перше, в кожній нашій публікації стосовно заходів, не лише які були проведені у Львові, а й по всій території України, ми наголошуємо, що ес бе у повністю дотримується принципу як неупередженості, так і всіх решту принципів до діяльності будь-якої релігійної конфесії і поважає право кожного громадянина України на свободу погляду, на світогляд, на віросповідання, як це визначено нашою Конституцією України. А дані безпекові заходи проводилися виключно для того, аби перевірити, чи немає на території даної єпархії обі-, предметів, які заборонені в обігу, або ж людей, які можуть здійснювати підривну діяльність стосовно безпеки нашої держави.
В На Львівщині в церквах, які ви, з якими, в які ви, власне, прийшли от з цими безпековими заходами, ви не виявили людей, які, можливо, мають російське громадянство чи російські паспорти, тільки те, що ви озвучували, так?
Так, жодних людей, які би мали причетність безпосередньо, яка стосується громадянства Російської Федерації, виявлено не було.
Але були виявлені такі речі, як я вже назвала раніше, це література, були виявлені фото, а також ще був виявлений скрін, навіть не скрін, а фото документа щодо сприяння мобілізації російських громадян. Якщо я буду е, точно його цитувати, це щодо забезпечення взаємодії військових комісаріатів Російської Федерації стосовно мобілізації.
Угу.
Для чого їм була така, е, таке фото документа, наразі невідомо.
Власне, такі заходи в різних областях України, які проводить Служба безпеки, тривають уже тижнями, так, і от собор, Свято-Георгіївський кафедральний собор Московського патріархату в центрі Львова, поруч із будинком воїна на вулиці тепер уже не Короленка, а Героя України Тараса Бобанича Хамара. Він трохи муляв очі. Чому навідались туди з обшуками от саме зараз, а не раніше?
Це питання вже більше стосується керівництва Служби безпеки України, тобто визначили такий порядок, і я не маю вправі обговорювати, чому саме так. Це є стратегічна оперативна думка нашого керівництва. Були вибрані саме дані дати для обшуків, і вони були відповідно проведені до вказівки.
Угу. Якщо е, знаходять людей із російськими паспортами, власне, на е, території, в приміщеннях таких е, церков, е, чи знаходять паспорти, чи щось схоже, от уявімо, так, є людина, в якої російське громадянство, чи в перспективі можуть цих осіб обмінювати на українських полонених, які зараз в Росії?
В нас на території Львівщини не було виявлено, але були виявлені вчора на території областей, саме об'єктів Московського патріархату, громадяни з паспортами Р Ф. Наразі були проведені е, фільтраційні заходи з цими особами, але їх подальша доля стосовно, так як би ви сказали, обміну чи не обміну, це вже буде з'ясовуватись. І якби прийняте було таке рішення, то ми би обов'язково повідомили про це на наших офіційних сторінках.
От, як я вже озвучувала раніше, обшуки були в дев'яти, якщо не так, поправте мене, в дев'яти областях України напередодні. Як відбувалося усе, чи чинили опір працівникам Служби безпеки, як реагували парафіяни? Ну, якщо не тільки про Львівщину говорити, а загалом.
Як в інших єпархіях реагували громадяни, на жаль, не можу сказати, тому що я була присутня лише на заходах, які відбувалися в нас на Львівщині. Заходи відбувалися після завершення богослужіння, тобто ніхто не переривав службу, всі дотримувалися церковних канонів і порядків. Після завершення і люди, коли вже покидали храм, до кожного підійшли, представилися, запиталися, чи є з собою певні паспорти, які би, або інші документи, які би могли підтверджувати Дану. Всі мали з собою, хто мав паспорт, хто мав якесь пенсійне посвідчення. Це зазвичай були люди похилого віку. Їх було небагато, їх було всього лише вісім осіб. Не було ніякого примусу, всі з розумінням поставилися і все пройшло дуже швидко стосовно перевірки осіб.
Угу.
Ніхто їх не затримував, ніяких ексцесів не виникало, тому стверджувати, що хтось перешкоджав проведенню безпекових заходів, ми не можемо. Також в самій єпархії також нам дозволили, огля... ну як дозволили, ми проводили заходи, тому ми оглядали кожне приміщення, нічого від нас не приховували, і якби хотіли приховати, то все ж таки безпекові заходи спільно з поліцією і з Національною гвардією проводилися, але право доступу до всіх кабінетів.
Угу. Ви сказали, що всі речі, які ви виявлені, ви передаєте на експертизу. Так? Що ця експертиза має засвідчити, показати, яка це, власне, експертиза, якщо йдеться про літературу?
Це лінгвістична експертиза, яка буде проведена, буде даний відповідний висновок, і вже згідно цього висновку експерти можуть стверджувати, що ця література має характер щодо пропагування міжконфесійної ворожнечі.
Угу. Знаєте,
Саме те, що я наголосила раніше, що от саме міжконфесійна ворожнеча, вона регламентується статтею сто шістдесят першою Кримінального кодексу України і тягне за собою кримінальну відповідальність.
можливо, в української аудиторії були очікування, що в московських церквах знайдуть щось радикальніше, чи зброю, чи ще щось схоже. Чогось подібного не знаходили ніде в, під час цих безпекових заходів на різних територіях України.
На різних територіях України в суміжних наших областях були інші додаткові знахідки, зокрема, там були партійні квитки, наскільки я пам'ятаю. В Закарпатській області, там Закарпатської республіки прапори Закарпатської Руської республіки, якось так вона правильно називається. Я, в принципі, можу процитувати кілька знахідок, що в мене якраз є перед очима матеріал стосовно того, що було виявлено.
Угу.
Допустимо, в, припустимо, в Роменській єпархії виявлено клірика з пар-, з партквитком Комуністичної партії колишнього Радянського Союзу. На Рівненщині було викрито саме послушника, який прислуговує в церкві, він був громадянином Російської Федерації.
На території Закарпатської області виявили прапор, про який я вам раніше говорила, Республіки Підкарпатська Русь, де тексти з гімном підкарпатських русинів. На території Херсонської області виявили бланки перепусток до окупаційних органів Російської Федерації. Тобто все-таки матеріали, які пов'язують їх з окупаційною владою, в них були виявлені.
Дякую вам за цю розмову. Дякуємо, що знайшли час доєднатись до ефіру. Головне за день. Спілкувались ми із речницею управління Служби безпеки України у Львівській області Роксоланою Яворською.